Доброго дня, шановні вчителі! Ми продовжуємо з вами знайомитись з методом вибору системи відліку. До цього часу ми розглядали випадки, коли в якості системи відліку обирали інерціальну систему відліку. А от зараз, на цьому занятті, в цьому відеоролику, я хотів би показати, що інколи доцільно навіть обирати і неінерціальну систему відліку, оскільки задача може розв'язуватись набагато простіше. Як приклад, розглянемо задачу. Одночасно з двох точок почали рухатись два тіла. З висоти H тіло А з горизонтальною швидкістю V з індексом А та тіло Б з вертикальною швидкістю V з індексом B. Відомо, що під час руху вони зустрілися. Визначте висоту та час їх зустрічі, якщо відстань по горизонталі між початковими положеннями тіл дорівнює L. Якщо розв'язувати цю задачу традиційно, то ми знаємо, що потрібно описати рух цих двох тіл, тобто скласти рівняння руху цих двох тіл. І оскільки за умови задачі нам кажуть, що вони зустрілися, то прирівнюємо координати і розв'язуємо рівняння. Я пропоную вам зробити це самостійно і подивитись, скільки часу це у вас займе. Я ж пропоную вам розглянути рух цих двох тіл відносно системи, яка сама рухається вниз з прискоренням вільного падіння. Тобто уявіть собі, що ми знаходимося наче в ліфті, який падає вниз з прискоренням вільного падіння. Скажіть, будь ласка, як будуть рухатись тіла відносно цієї системи, так званої падаючого ліфта? Правильно, вони будуть рухатись прямолінійно, рівномірно. А якщо це так, то задача розв'язується дуже легко. Ну, по-перше, відстань по горизонталі L нам відома. І швидкість горизонтальна V з індексом А відома. Тобто ми можемо зразу визначити час, він буде дорівнювати відношенню L до V з індексом А. А оскільки ми знаємо час і знаємо вертикальну швидкість вгору, то дуже легко знайти висоту. Вертикальну швидкість V з індексом B помножаємо на час, який визначений вище, і тим самим ми знаємо висоту, на якій вони зустрінуться.
Ніяких математичних розрахунків чи викладок і не було потрібно. Достатньо було розглянути лише рух двох цих тіл відносно теми так званої падаючого ліфта. А чи завжди під час розв'язування задач ми маємо обирати в якості неінерціальної системи відліку систему падаючого ліфта, тобто систему, яка падає вертикально вниз з прискоренням вільного падіння? А давайте розглянемо рух кульки похилою площиною. Ми знаємо, що її рух є рівно прискорений. І більше того, ми знаємо, що вона рухається вздовж похилої площини з прискоренням g синус альфа. Згадайте про це під час розв'язання задачі в самостійній роботі на рух двох тіл вздовж похилої площини. Нехай це буде вам підказка. Хочу підкреслити, що в якості неінерціальної системи відліку ми можемо обирати будь-яку систему, яка рухається певним прискоренням. Дякую за увагу, бажаю вам успіхів під час виконання самостійної роботи і до нових зустрічей.